Все навкруги нас, воно нагадує нам про нашого Творця. Є такий вислів, кажуть, хто що хоче бачити, той те й бачить. Якщо людина шукає Бога, вона завжди побачить знаки від Нього, Його откровення. І саме в оточуючій нас природі ми можемо побачити Його, якщо ми бажаємо цього. І в Біблії є таке місце, це послання до римлян апостола Павла в першому розділі з 19 вірша написано: «Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив. Тож Його невидиме, Його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим. Так що немає їм виправдання». Їм тим, що кажуть, що все оточуюче нас – це випадковість і Бога не існує. Він не тільки існує, а вся природа навкруги нас кричить, що Він є, і розповідає нам про його любов. Для більш прискіпливих таких, хто хоче докопатися до всього, є різні способи дізнатись про це. Навіть якщо ми поринемо в глибину Всесвіту, наприклад, візьмемо телескоп Хаббл, який недавно робив знімки галактики, яка розположена від нас, розташована на відстані десь 31 мільйону світових років. У нас такої рулетки нема, да? І всередині, в ядрі цієї галактики, яка називається Вир, по-російськи водоворот. Це дуже, дуже така, красива галактика. І там всередині цього ядра знайшли іксобразну структуру у вигляді хреста. Куди б людина не пішла, вона натикається на свідчення про Ісуса, про хрест, про спасіння, про шлях до Бога. Для тих, хто не любить телескопи Хаббл, збільшення, а навпаки, любить щось поменше, він може взяти мікроскоп, наприклад, і подивитись аж в глибину людського тіла.
І побачить от таку картинку. Це ламінін. Це те, без чого ні одна істота на землі не була б цілісною. Він з'єднує молекули в одне єдине ціле. І якщо ми його, це оригінальна фотка з-під мікроскопа, якщо ми його вирівняємо, він буде трошки інший вигляд мати на іншому фото. Скрізь, куди б ми не пішли, ми побачимо свідчення про нього. Тримірний білок. Верхні три таких білка, перетинаючись, вони утворюють хрестоподібну форму. І донизу йде такий жгутик вже з трьох. Ці три верхні маленькі такі відрізки, вони приєднуються до так званої базальної плити або мережі клітин, які утворюють тканини, органи, все в нас утворюють. А нижнім довгим цим плечем приєднують до себе клітини самого органа або тканини, тим самим утворюючи сам орган або тканину. Що воно нагадує нам? І не знаю, це мені нагадує. Триєдиний Бог поєднав небесне і земне. І навіть коли він тільки творив людину, він вже давав знаки, давав обіцянки, обітниці, що він з'єднає. Він прийде, викупить. Він не залишить, він забере нас. Він поєднає те, що розірване. Цей білок в нашому тілі, він є великий поєднувач. Ламінін з'єднує молекули всіх тканин. І він нам показує, що саме Ісус Христос – це єдиний поєднувач людини з Богом. Земної, грішної, падшої людини з великим, святим, недосяжним Богом. А іншого шляху й нема. Саме Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя». Іншого нема. Ніхто більше нас не поєднає з Небесним Батьком, тільки Він. Але Він також, коли приходить в наше життя, Він робить людину цілісною, поєднує дух, душу і тіло, наводить порядок в нашому внутрішньому світі. Він робить нас цілісними. Без нього це неможливо. Людина руйнується без нього. Бо ми так створені, щоб Він жив в нас. Якщо ми почитаємо послання Колосянам, Там є такий вірш, що все створено ним для нього, і все їм існує. Саме в ньому все існує. Ісус сказав, Євангелія від Іоанна, 15 розділ, 5 вірш. Без мене не можете робити нічого. Люди скажуть деякі, ну як це нічого? А як же атомна енергія, польоти в космос? Цей наш хлопчик, що на Теслі, як його? А, точно, Ілон Маск. Він же і на Марс зібрався. Вже штучний інтелект зробили. Клонування живих тварин. Ну як нічого? Можна без Бога робити. Але якщо ми подивимось в корінь, все, що без Бога було зроблено, обернулося зброєю проти людини. Зараз всі бояться Путіна, Кім Чен Іна, у яких в руках опинилася ядерна зброя. Винахід людства, дуже визначний винахід. Ми знаємо, що ті люди, які розробляли штучний інтелект, зараз зібрались і вже бояться далі розвивати його, бо розуміють, що це обернеться проти людства. Дуже самостійний виявився цей інтелект. І клонування в глухий кут зайшло. І все, що людина без Бога робить, воно приречене або прирікає людину на погибель. Ісус сказав, без мене ви нічого не зможете. Але Він не мав на увазі наші земні оці досягнення. Йому байдуже було те, що люди тут на землі творять. Він приходив на землю лише з одною метою – забрати нас на небо. І Він розповідав саме про закони Царства Небесного. І Він казав, ви не можете без мене нічого. Нічого з'єднати і роз'єднати без мене ви нічого не зможете. Так, щоб воно перейшло в вічність. Ніколи тут на землі без нього ви не зможете від'єднатися від гріха. Тільки сам Господь може від'єднати вас, обірвати ці зв'язки. І Він сказав, що ви з'єднаєте на землі, буде поєднане і на небесах. Тому без нього ми не можемо з'єднатися в одне тіло. Він великий поєднувач нас з вами в одне тіло. Без нього цих зв'язків не може бути. Люди без Христа, коли будують свої відношення, вони приречені рано чи пізно. Наш егоїзм, наша жадоба до матеріальних благ, наша обідчивість, українською забув, образливість. Да? Рано чи пізно вилазить. Коли Христос не стоїть між людьми, неможливо поєднання для вічності. Він великий об'єднувач. Саме Він об'єднав нас в тіло.
Подібно до цього ламініну, він єдиний може об'єднати. І коли в відносинах між близькими, віруючими з'являються якісь труднощі, напряги, то треба задати собі питання, а чи є Христос між нами в наших відносинах, між чоловіком і жінкою? Якщо нема Христа як посередника, не буде відносин, не буде з'єднання для вічності. Між батьками і дітьми, якщо нема Христа, не буде нормальних відносин. В церкві не буде між нами нормальних відносин, якщо між нами не буде посередника, з'єднувача самого Христа. Тільки Він здатний на це. Тільки в ньому все об'єднується. Він готує нас до вічності. Він об'єднує нас в одне тіло. І ми маємо розуміти, це найбільша тайна, яку відкрив Бог в Новому Заповіті. Тайна церкви, як тіло Христова. Але Він є отой поєднуючий елемент в цьому тілі. Без нього не можна нічого зробити. Не можете. Нема посередника між Богом і людиною, крім Христа. Нема посередника і в наших відносинах, крім Христа. Ніколи не буде в нашій душі миру, якщо там не буде Христа. Ніякі психотерапевти, психологи, модні зараз, не зможуть відновити людину. Тільки Він це може, бо Він знає. Він нас створив. Так, як Він, ніхто нас не знає. Ніхто так не любить, так, як Він. І я хотів би таким маленьким откровенням від Бога поділитися, але я думаю, що це, мабуть, для наступної проповіді тема. Я читав нещодавно Евангелие від Івана, і в 15-му, в кінці, в останньому розділі, коли Ісус учні, Петро сказав: іду ловити рибу, пам'ятаєте? Іду ловити рибу. Ну і учні інші кажуть, та й ми з тобою підемо. Пішли, всю ніч ловили, ловили, нічого не піймали. Під ранок вже втомилися, дивляться, на березі хтось там кличе їх. Ці слова: діти, чи є у вас що їсти? Христос називав їх братами.
перед розіп'яттям. Після того, як Він воскрес, Він каже до них: діти, Він і є Бог і життя вічне. Він і є наш Отець. Але треба його зрозуміти. Для цього ми можемо кожен день вдивлятись в те, що навкруги і внутрі нас Він робить. Треба бути уважними, шукати Його, шукаючи, знаходить. Він дуже хоче відкрити нам дуже багато, але ми дуже зайняті буваємо. У нас нема часу для Його свідоцтв, откровінь. Тому треба йому виділяти цей час. Він достойний. Він приготував вічність. А це життя дав, щоб ми знайшли цей шлях, ці двері в вічність і познавали Його, приліплялись до Нього. Він єдиний, хто може зв'язати нас з вічністю. Нехай Господь благословить кожного з нас пам'ятати, хто Він в нашому житті. І не забувати, що все починається з Нього. Він початок, Він кінець. Любої справи, яку ми починаємо, любих відносин, які ми хочемо побудувати, або які вже тріщать по швам, Він може відновити, відбудувати. Треба йому довіряти. Давайте помолимось.